Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, в першу чергу звертаюся до власників абонементів «Рік радощів зі школою ШУП», власників абонементів дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми сьогодні е, плануємо зробити стрім, де власники абонементів можуть безкоштовно, тематично або е, просто пограти з гросмейстром. Можна, можливо, це буде гра з якимось певним контролем часу, можливо, це буде просто гра <clears throat> якоїсь позиції, яку ви хочете. Про все це можна домовитися. Нагадую, що власникам абонементів «Рік радощів зі школою ШУП» це безкоштовно. Отож, друзі, якщо хтось сьогодні бажає ввечері по київському часу ось так попрацювати, чому ввечері? Тому що зараз у мене ще багато праці над індивідуальними заочними курсами та аналізую деякі варіанти, але ввечері по Києву, по Києву годинку десь точно можна попрацювати. Пишіть, <clears throat> хто хоче, не хоче, добре, в мене буде час далі для праці. Не знаю, чи буде така можливість завтра, але можете написати, якщо сьогодні у вас раптом не виходить, але ви дуже-дуже хочете і хочете завтра ось так перевірити або себе, або просто отримати задоволення, пограючи в бліц чи рапід з гросмейстром. До зустрічі, друзі, усім гарного дня. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Як бачите, останній шаховий романтик.